Роздуми на кожен день. Матвія двадцять вісім, вісімнадцять, Псалом дев'яносто дев'ять, чотири. Я хочу, щоб ти повністю належав мені, наповнений світлом моєї присутності. Я віддав тобі все, прожив життя людини, потім помер за твої гріхи, а після цього знову повернувся до життя. Нічого не утримуй і не приховуй від мене. Принеси в світло моєї любові всі найпотаємніші думки. Все, що ти принесеш, я трансформую та очищу від пітьми. Я знаю про тебе все і набагато більше, ніж ти знаєш про себе сам. Але я стримую своє бажання привести тебе до ладу, очікуючи, що ти сам прийдеш до мене за допомогою. Спробуй уявити, що для цього я стримую свою Божу сутність, бо я володію всією силою та владою на землі і на небі. Шукай мого обличчя з духом, готовим навчатися. Прийди в мою присутність з вдячністю і бажанням перетворюватися.